Малюємо основу гарбуза. Коли намалювали основу, ділимо на дольки і кожну долечку розбиваємо на такі всякі завитушечки, гострячки різні. Одна долька, інша долька і інша долька. Одна долька, долька, долька. Після того ми беремо пензлик з острим кінчиком, фарби. У мене акварельні, можна густенько набирати, щоб було мало води. І одним кольором забиваємо всі місця, які хочемо. На цьому гарбузику я нічого не робила, не фокусується. На двох бокових маленьких більше, особливо на цьому. Зараз буду працювати іншим кольором. Рекомендую працювати від світлого до темного кольору. Пробуйте, я також вперше пробувала. Мені сподобалося. Чекаю ваших робіт. Використовувала я вже готову палітру, кольори не колотила, але якщо будете колотити кольори, замішувати, то розраховуйте на кількість. Ось так у мене вийшло. Я також пробувала це вперше. Ну так, заліпательно. Чекаю на ваші роботи. У вас є 2 неділі. Навіть по одному відтінкові кожен день справитися швидко за 2 неділі.